Псалом вісімдесят четвертий. Які ж любі твої оселі, Господи сил! Моя душа знемагає і тужить за Господніми дворами. Моє серце і моє тіло радісно линуть до живого Бога. Адже й пташинка знаходить собі куточок, і ластівка собі гніздечко, де виводить своїх пташенят неподалік твого вівтаря, Господи сил, мій царю і мій Боже. Блаженні ті, що живуть у твоєму домі, вони завжди складають хвалу тобі. Блаженна людина, сила якої в тобі, бо в її серці всі дороги до тебе. Проходячи долиною плачу, вони відкривають у ній джерела, а ранній дощ зрошує її благословенням. Вони все більше і більше зміцнюватимуться у силі, поки з'являться перед Богом на Сіоні. Господи Боже сил, почуй мою молитву, зглянься на благання Боже Якова. О Боже, захиснику наш, зверни погляд і придивися до обличчя свого помазаника. Адже один день у твоїх дворах кращий за тисячі інших днів. Я волію стояти на порозі дому мого Бога, ніж перебувати у хоромах нечестивих. Тому що Господь Бог – сонце і щит. Господь обдаровує милістю і честю, не позбавляє добробуту тих, котрі живуть бездоганно. Господи сил, щаслива людина, яка покладається на тебе.
Тако чи два мікрофони?
Серце моє завжди лине до Бога.
Бога живого.
Тобі подібним бути я, життя бажаю спасені, бажаю гріх перемагати, зростати в образ твій святий, та сили мало є в мені, і я завжди молюсь тобі, всесильну руку простягни, щоденні Тобі подібним бути я, життя спасе мій, бажаю гріх перемагать, зростати в образ твій, та сили мало є в мені, і я завжди молю, всесильну руку простягни, щоденній боротьбі.
Помолимось, брати і сестри. Благословений Бог і Отець нашого Господа Ісуса Христа, благословене ім'я Твоє, святе, прославлене. Ти могутній, Ти великий, Ти славний. І ми Тобі дуже дякуємо, що Ти дав змогу бути нам в домі Твоєму, з народом Твоїм, викупленою Твоєю кров'ю, церквою Твоєю. Ми дякуємо, Господи, що можемо згадувати, згадувати ці прекрасні свята. Господи, коли Ти преобразився, коли Ти преобразив нас, коли Ти преобразив мене, Господи, в Твій образ. Поможи, Господи, будучи людиною грішною, помилуваний Тобою, бути на кожному кроці святим. Так важко це, Господи, так це нелегко. Поможи, Господи, нам кожному бути прикладом, ніколи не бути соблазном. Поможи, Господи. Хоч дозволь нам прославити Твоє ім'я, дозволь нам, Господи, прославити через пісню, через молитву, через проповідь. Все, що буде робитися, хай буде для слави Твоєї. А ми хочемо прийняти від Тебе цю благодать, і щоб ця, через Твою благодать ми могли хвалити і славити Тебе. Ще раз Тобі дякую, що Ти благословив нас і благословляєш. Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Зі святом, зі святом Преображення Господнього, друзі, брати і сестри. А чого ви такі не преображені? В кінці зібрання будете вже веселі, правда? Лиця наші зміняться, і тому що дійсно, друзі, так ти його не зобразиш на лиці. Якщо Бог не змінить в серці, то нічого не буде. Ми чекаємо цього преображення і сьогоднішнього зібрання, і, звичайно, в нашому житті, щоб щодня преображався Христос. Таке побажання. Про це ми будемо чути, про це ми будемо співати. Люблю ці євангельські пісні, старі, в дивному озері Генесарецькому, в чистій криштальній воді. Образ Ісуса Христа Назарецького відобразився святий. Це така пісня-проповідь, друзі. Уважно читайте слова, співайте, співайте розумом, співайте серцем.
Давайте схилимося до ніг нашого Спасителя, поклонимось Йому, скажемо Йому все, що в нас на серці.
Господь Бог, я щиро тобі дякую, що ти один прекрасний день мене зробив. Твій образ, Господи, дав покаяння, дав відродження. Я дякую тобі, Господи.
Дякую за сім'ю, що ти відродив, дякую за церкву, дякую за людей, які преображаються в образ твій. Я щиро дякую тобі, славлю і величаю великого Бога, Отця Сина Духа Святого. Амінь.
Господи Боже, я тобі щиро дякую, Боже, що ти мене знайшов у світі грішному, Боже. Що мені ти дав покаяння, Боже, що я що ти мене преобразив дитину, Боже. Я щиро дякую тобі, Боже, що ти мене знайшов. Дякую, Боже, за церкву Твою Христову, благослови нашого пастора, благослови наших сестер, братів, Боже, а дай мені вірною бути до кінця свого мого життя, Боже. А тобі, Боже, хай буде слава. Сину, Святому Духові. Амінь.
Дякую тобі, Господи, за те, що ти <clears throat> дозволив сьогодні бути, Боже, на цьому місці, Боже, бачити лиць братів і сестер, Боже, дякую тобі за те, що ти дійсно хочеш, щоб ми преобразили твій образ, але ми без тебе цього не можемо робити, Боже, тому що ми всередині дуже часто не такі, як зовні, Боже. Тому преобрази, будь ласка, мене і моє життя, життя моєї сім'ї і всю нашу церкву. Отець, Син, Дух Святий. Амінь.
Дякую, Боже, що ти преобразив мій розум, відкрив мені свою славу. І я, як стандарт можу, ну, як той стандарт, Господи, я.